Усім привіт! Вітаю на каналі Зв'язані мрії. Давайте сьогодні з вами зробимо маленьку восьминіжку. Ось така вона невеличка виходить. Тож ви можете використати залишки пряжі. Нам знадобиться гачок номер чотири, ножиці, наповнювач, пряжа, яка у вас є, плюшева, маркер, гарний настрій і терпіння. Тож починаємо в'язати. Нам треба пров'язати дві повітряних петельки і набрати, пров'язати шість стовпчиків без накиду в другу петельку від гачка. три, чотири, п'ять, шість. Тож пров'язали. В другому ряду нам потрібно пров'язати одну прибавку в кожну петлю, і в кінці ряду ми отримаємо дванадцять стовпчиків без накиду. У третьому ряду пров'язуємо один стовпчик без накиду і одна прибавка. В кінці ряду отримаємо вісімнадцять стовпчиків без накиду. Також забула сказати, що нам ще знадобляться очі на безпечному кріпленні. У мене вісімнадцять сантиметрів. Ряд з четвертого по сьомий ряд пров'яжіть усі стовпчики без накиду. Потім будемо вставляти оченята приблизно між третім і четвертим рядом. Треба наповнити нашу деталь. І будемо завершувати в'язання восьминіжки. Ось так швиденько вони в'яжуться. Восьмий ряд. Треба пров'язати один стовпчик без накиду і одну убавку. В кінці ряду отримаємо дванадцять стовпчиків без накиду.
Гарненько наповнюємо деталь. Ці восьминіжки будуть гарно йти на брелоки, а також на підвис-, на підвіски для рюкзаків або як підвіска в машину, якщо додати довгий ланцюжок. Тепер найцікавіше, переходимо до в'язання юпочки, спіднички, краще сказати. З двома накидами будемо в'язати стовпчики за першу половину петлі. Таких нам треба зробити три в одну, три стовпчики в одну петлю. Я вже два пров'язала, третій, третій. Ось що у нас виходить. І тоді в сусідню петлю ми робимо з'єднувальну петельку. І ось виходить у нас такі щупальці. Продовжуємо так само до кінця ряду. Знову три стовпчики з двома накидами в одну петлю, потім з'єднувальний стовпчик і знову повторюємо. Так до кінця, скільки вистачить петельок. Перетягуємо нитку на зворотню сторону під юпочкою. Будемо в'язати за другу петлю, яка у нас залишилась після пров'язування спіднички. За другу половинку петлі пров'язуємо усі стовпчики без накиду. Після того пров'язуємо усі убавки і закриваємо в'язання.
По ходу в'язання ще наповнюємо восьминіжку і тоді вже стягуємо ниточкою. Зрізаємо ниточку і будемо зараз затягувати е, останній ряд, щоб було наше дно пласким. Також ви можете залишити нитку довшою, перетягнути її нагору і зробити цепочку з повітряних петельок для брелока або пришити металевий брелок, тримач саме. Закріпляємо ниточку і відрізаємо її. І все, восьминіжка готова. Ось такий чарівний проєкт у нас сьогодні вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось в'язати. Сподіваюсь, було все зрозуміло. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, також ставити лайки і підтримувати.